Доброго дня, малята! Давайте сядемо зручніше і послухаємо цікаву казочку про зубну фею.
Софійка, як зазвичай, ввечері вже почистила зубки, одягнула піжаму та вклалася в ліжечко. Настрій у неї був нікудишній, адже сьогодні сталася одна неприємна подія. У кімнату зайшла мама. Сонечко, нічого страшного не трапилось, у тебе просто випав перший зубчик, замість якого зовсім скоро виросте новий. Мамо, ти ж знаєш, що мені не подобається. Дуже не подобається, ну нехай би ще у хлопців, їм без різниці, як вони виглядають. Хто ж таке вигадав, щоб у дівчат зуби випадали? Тут до кімнати зазирнув тато. Питаєш, хто це вигадав? Це все зубна фея, вона за дитячі зубки відповідає. Тато, а ти міг би попросити зубну фею, щоб вона мій зубчик назад повернула? Тато лагідно подивився на донечку та сказав: розумієш, фея не приходить до дорослих і не розмовляє з ними. А от до тебе вона сьогодні прийде вночі, і ти можеш її попрохати залишити свій зубчик. Тому пропоную тобі написати їй листа. Хто знає, може, вона тобі щось і відповість. Свій зубчик я ні за що не віддам, міцно тримаючи його в руці, сказала Софійка. Хіба ти не хочеш подарунків від феї? Спитала мама. Ти ж знаєш, що за зубчик фея тобі щось дасть. Я не хочу, не хочу ніяких подарунків, насупливо промовила дівчинка. Допоможіть мені, будь ласка, написати листа для феї. Добре, сказав тато і мама. Ось що вони написали. Шановна зубна фея, ми дуже поважаємо вашу роботу, та чи не могли б ви зробити виняток для дівчинки Софійки? Не забирайте, будь ласка, її зубчик, а прилаштуйте його назад, туди, звідки він випав. З повагою, тато, мама і Софійка. Так дівчинка й заснула, міцно тримаючи листа в одній руці, а у другій так само сильно стискаючи свій зубчик. Серед ночі, коли вже всі давно заснули, хтось легенько посмикав Софійку за рукав піжамки. Дівчинка відкрила очі і прямо перед собою побачила зубну фею, яка мала золотаве волосся, блискучу блакитну сукню та рожеві черевички. Привіт, Софійко! Доброї ночі! Невже це ти, справжня фея? Найсправжнісінька, посміхнулася зубна фея, а потім вже без посмішки додала. Знаєш, Софійка, я прочитала твого листа, але, на жаль, мушу відмовити тобі. Як відмовити? Закликала Софійка. Хіба можуть феї відмовляти дітям? Це ж нечесно.
Хіба ти не добра фея? Добра, але мені потрібен твій зубчик, а тобі потрібен новий, міцний і більший. Фея посміхнулася і протягнула відкриту долоньку до Софійки. Ну, давай уже, не пручайся. Софійка заперечливо замотала головою. Я не віддам тобі. Навіщо він тобі? Для мене він рідний зубчик, а для тебе просто сміття. Фея спохмурилась. Така вперта дівчинка трапилась мені вперше. Доведеться тобі розказати мою таємницю. Тож слухай. У моєму зубному королівстві є чарівна галявина, на якій ростуть прекрасні білі квіти. Над квітами завжди гудуть маленькі золотаві бджілки, які збирають з них пилок. І це не простий пилок. Ти ж знаєш, що я відповідаю за усі дитячі зубки. Так ось, без цього пилку зубки у діток рости не починають. Коли ти була зовсім маленька, я прилітала до тебе з цим. До чого ж тут мій зубчик? Ти так і не сказала, навіщо він тобі? Хіба не сказала? От забудькувата голова. Зубчик – це насінинка для чарівної квітки на моїй галявинці. Розумієш, коли дитина стає дорослою, ті квітки, що виросли з її зубчиків, в'януть. І якщо не сіяти нові, то чарівний квітник зникне, пилку більше не буде, і у малюків не ростутимуть зуби. Який жах, прошепотіла Софійка і сама вклала зубчик на сінинку у руку феї. Лети швиденько в своє королівство і посади його. Мені зовсім не жаль зубчика. У мене ж виросте новий, правда? Правда, посміхнулася фея і тоді розтанула у повітрі. Софійка одразу міцно заснула. Рано вранці тато з мамою прийшли до Софійки в кімнату. Ще спиш, Сонько? Весело запитав тато. Софійка радісно розплющила очі назустріч новому дню. Тато, мама, а до мене вночі приходила зубна фея. Справді, а що ж тоді ти досі затискаєш у руці? Зацікавилась мама. Софійка відкрила свою долоньку, в ній виблискувала маленька прикраса для волосся з білою квіточкою та золотавою бджілкою.